Так, людський капітал, що це, власне, як розвивати, так би мовити, цей напрямок, ми поговоримо неодмінно з нашими гостями. Зокрема, сподіваюся, долучиться до нашого ефіру Олена Ковальська, заступниця керівника Офісу Президента України. Так само поговоримо про те, як працювати з українцями, які нині, на жаль, під час війни, але все ж таки змушені були полишити територію України, які перебувають за кордоном, але так само, які можуть цей самий свій людський капітал масштабувати і не лише за кордоном, але, звісно ж, в Україні. Це першочергове завдання. Олена Ковальська, заступниця керівника Офісу Президента України, вже з нами. Вітаємо вас.
Вітаю.
Як би ви пояснили, що таке людський капітал і в чому полягає його роль зараз, особливо в умовах агресії Росії проти України, і коли мільйони українців опинилися у вимушеній еміграції?
Ну, людський капітал – це один з найважливіших і об'ємних пунктів внутрішнього плану стійкості, який був презентований президентом дев'ятнадцятого листопада у Верховній Раді. Фактично, людський капітал – це про державну повагу до кожного із кожної з мільйонів наших людей. Мета, мета нашої країни – створити умови для того, щоб українці, де б вони не перебували, справді могли почуватися українцями, зберігати справжній сильний емоційний зв'язок з державою, з усією нашою українською нацією, її досягненнями. Бути українцем – це не бути осторонь Україні. Потрібні е, такі умови для кожного громадянина України, для кожного, хто хоче пов'язати свою долю з Україною, з її майбутнім. Однією з ключових сфер збереження людського капіталу є освіта, і нам необхідний новий, фактично надзвичайний підхід до освіти. Зараз освіта для наших дітей, для наших, для нашої молоді – це не просто інструмент для того, щоб набувати нові знання, не тільки спосіб отримати спеціалізацію чи диплом, це ще спосіб тримати зв'язок з країною, це підтримати країну, це означає, що бути в країні. На жаль, багато наших українських дітей знаходяться у різних куточках світу, у різних країнах. І від належного завдання, від належного виконання завдання побудувати освіту належним чином залежить майбутнє не тільки цих дітей, власне, а й нашої країни. Залежить то, як ці, як ці діти будуть потім відчу-, повертатися в країну і як вони будуть відчувати себе українцями, якщо вони залишаться жити за кордоном.
Угу. Щодо ролі культури в забезпеченні стійкості суспільства під час війни, чи а, спростовує досвід України відомий вислів, що коли говорять гармати, як то кажуть, музи е, мовчать? Що про це можете сказати?
Е, ну, наша культура – це, власне, те, за що ми боремося. Да? Тобто, <laughs> якщо не, якщо музи наші замовчать, то наша боротьба на фронті вже вона втратить, втратить сенс. І <clears throat> я би сказала, що зараз культура – це, це окремий наш фронт, де ми виборюємо свою ідентичність. На жаль, ми дуже багато втратили в цьому, втратили під час Радянського Союзу в культурному просторі. Ми не зробили своє, не робили належним чином своє домашнє завдання протягом тридцяти років незалежності. І зараз у нас є вікно можливостей наздогнати все це. На жаль, це спричинено, на жаль, це спричинено не, не самими позитивними умовами, але ми повинні, повинні це використовувати. Культура, по-перше, вона допомагає нам бути єдними, да, об'єднує нас, об'єднує наш народ. Культура нам допомагає, допомагає, ну як це сказати, тримати, тримати стрій. Наші пісні, наша, е, наша культура і все, що вийшло з минулого, вони, вони тримають нас. Е, дуже важлива роль культури на міжнародній арені, культурної дипломатії. На жаль, наш ворог обладає дуже серйозними ресурсами, яких в нас нема, але в нас є партнери, в нас є друзі, які нам допомагають, і ми за рахунок, за рахунок країн, які наш, нас підтримують, можемо це, можемо просувати і зміцнювати нашу культуру. Ну, най-, найважливіше, звичайно, це що це культура, це елемент нашої ідентичності, навіть не елемент, а важлива і перша складова. І, як, як я вже сказала, це, власне, те, за що ми боремося.
Але врешті маємо боротися не лише за культуру, скажімо, і за освіту, яка, звісно ж, потерпає там протягом останніх десяти років. Це і події в Криму, на Донбасі, це і широкомасштабне вторгнення, і ковідні часи. Якість освіти безпосередньо впливає на стан того самого людського капіталу. Які першочергові завдання слід виконати саме в освітній галузі?
Ну, в освітній галузі дуже багато викликів зараз, і вони, е, вони спричинені не тільки війною. Е, як я вже казала, ми у відношенні до культури в освіті ми за тридцять років незалежності е, теж не, не доробили трошки. І е, зараз у нас є завдання, завдання, які спричинені, е, спричинені часом, спричинені е, просто е, тим станом, в якому знаходиться освіта. А по-друге, е, причини військового характеру. Одна з найважливіших причин реформ освіти – це гармонізація нашого освітнього середовища з європейськими, із європейськими законами, і з європейськими принципами, принципи побудування системи освіти. Тому що наша система освіти, вона є у, в багатьох випадках, і вона, вона є продовженням радянського, того, що було побудовано в Радянському Союзі, але е, трошки змінилися масштаби. Тобто, перше – це гармонізація з європейським законом. По-друге, це оптимізація в capacity, ну, потенціал нашої системи освіти, він будувався під іншу демографічну ситуацію. І тут є два шляхи. Перше – це оптимізувати нашу систему освіти. І по-друге, і це пріоритет країни, це насичувати нашу освітню систему міжнародними студентами з інших країн. До повномасштабного вторгнення в нас навчалося порядка сімдесят-вісімдесят тисяч студентів іноземних. Зараз це в десять разів менше, але навіть зараз у, під час військового стану ми маємо змогу, ми маємо змогу і маємо можливості запрошувати іноземних студентів до нас навчатися. І я хочу сказати, що в багатьох, в багатьох областях наша освіта конкурентоспроможна, і вона користується попитом в, в країнах. Медична сфера, агро, вона це дуже гарний потенціал для розвитку міжнародного напрямку.
Так, і культура, і освіта, і спорт, а ще багато ще чого. Це ті інструментарії, які можна просувати, от, власне, через які можна просувати і за кордон, в першу чергу, українську ідею, так би мовити, і нашу ідентичність, але це вже будуть теми для наших наступних розмов. Вам дякуємо за те, що долучилися. Олена Ковальська, заступниця керівника Офісу Президента України.